Вітаю вас, дітки! Сьогодні я хочу з вами поговорити про гриби. Гриби є дуже давніми організмами. Їх існування почалося ще задовго появи динозаврів. Це найдавніші мешканці нашої планети. Багато хто вважає, що гриби – це особливий вид рослин. Але насправді гриби рослинами не вважаються. Вони відносяться до особливого царства – царства грибів. Гриби – це цінний поживний продукт, але не всі гриби можна їсти. Давайте розглянемо, які гриби відносяться до їстівних та неїстівних. До їстівних грибів відносяться білий гриб. Шапка у цього гриба схожа на подушку і має коричневий колір від блідого до темного. Поверхня гладка. Він не має запаху і має приємний горіховий смак. Вживати білий гриб можна в будь-якому вигляді. Підберезовик. Капелюшок його також має форму подушки. Має або світло-коричневий, або темно-коричневий колір. М'якоть білого кольору. Цей гриб дуже любить світло, тому частіше його можна зустріти на узліссі. Його можна вживати у вареному, смаженому і тушкованому вигляді. Маслюк. Маслюк має досить широкий випуклий капелюшок. Він може бути від жовтого до шоколадного кольору. На дотик маслюк слизький. Цей гриб росте у хвойних лісах, на піщаному ґрунті. Його можна вживати в маринованому, сушеному або солоному виді. Він дуже смачненький. Далі опеньок. Цей гриб росте біля коріння дерев, а луговий опеньок росте на лугах. Його капелюшок має жовтувато-коричневий колір та схожий на парасольку.
Сироїжка. Сироїжки мають круглий капелюшок. Колір від червоно-коричневого, синього, сірого до жовтуватого і світло-сірого кольору. Ніжка біла. Сироїжки можна зустріти в хвойному лісі, в березовому парку та на березі річки. Перші гриби з'являються наприкінці весни, а найбільша кількість сироїжок на початку осені. Ось такий гриб сироїжка. Далі лисичка. Лисичка приємний на вигляд і смак. Її капелюшок бархатистий і має рудий колір. Ніжка також руда та гладка. Лисичка зустрічається в листяних, змішаних і хвойних лісах. Вживати її можна в будь-якому вигляді. А називається лисичка, тому що така ж руда, як і лиса. А тепер, дітки, увага! Запам'ятайте гриби, до яких не можна навіть торкатися. Неїстівні гриби можуть викликати сильне отруєння і навіть загибель. До найнебезпечніших для життя неїстівних отруєних грибів відносяться мухомори, бліда поганка, несправжні опеньки. Головною відмінністю від їстівних опеньків є відсутність колечка або спіднички, шляпка. А тепер давайте ми з вами перевіримо, як ви запам'ятали види грибів. Давайте допоможемо їжачку зібрати їстівні гриби. А які гриби ми бачимо на картинці? Білий гриб, маслюк, лисичка, мухомор. Який тут гриб неїстівний? Так, це мухомор. Молодці! Сподіваюсь, вам було цікаво.